Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко. Добрий, приємне насправді різноманіття, так? Бо коли там у подонецьких кущах і посадках в тому мазуті світу Божого не дуже то й бачиш, і твоя бульбашка стискається до там кількох там десятків квадратних кілометрів зони відповідальності понад фронтом, то ну, все ж таки це трохи причавлює на голову і корисно, і цікаво проїхатися всією Україною. От як зараз, так, уздовж зовсім невеличкої кількості часу, кілька тисяч кілометрів лупанути. Причому це не на Тавріях, це на різних прикольних тазах, на кшталт ось цієї, цього Субарика, так, на автоматі. Дві соточки так симпатично вичавлює. Міняється, міняється зображення, міняється трохи картинка. О, танчик стоїть он окупаційний московицький маркер, позначка окупації, поневолення України і воєнної моці Совєтського Союзу. Так. Дивишся, спілкуєшся з різними людьми з різних областей України. Приємний досвід. Робиш важливу роботу, однозначно, беззаперечно важливу роботу, пов'язану із забезпеченням підрозділу тим, цими ж, власне, автівками, так, які, які треба ганяти, бо щоб допомога, десь якась допомога, або просто от придбали з вами тешик, так, щоб воно потрапило на виконання задач в, на лінії там бойового зіткнення чи біля неї, то треба його туди фізично доставити. Треба його фізично доставити, і отак їдеш і дивишся, і тішишся, що ці чудові українські міста, що вони саме українські, так, не загарбані московитами, не винищені, не, не випалені, як вони це люблять і вміють робити. І ну, я особисто, наприклад, в плані мотивації того не потребую, але ну, вон теж он пам'ятнички, совєтські воїни, совєтські шоломи, совєтські зірочки. Але це корисно. Це корисно освіжати перед очима, мати наочно, так, те, з-поміж іншого, за що ми боремося і за що перемагаємо московитів на святій українській землі.
Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.